Якось Рей Даліо, засновник одного з найбільших в світі хеджових фондів та одна з найбагатших людей Америки, наводив порядок в своєму офісі з документами і знайшов свій старий записник, в якому він ще в 1991 році написав: «Диверсифікація – святий грааль». 18 років по тому, у 2008-2009, коли видання Барон аналізувало наслідки світової фінансової кризи, воно сказало, що фонди Рея Даліо майже не постраждали і були готові як ніхто інший до будь-яких ринкових умов та до будь-яких падінь. А ще 10 років по тому через фонди Рея Даліо інвестували свої гроші вже навіть Сингапурський фонд національного процвітання та навіть Міжнародний валютний фонд. З вами Євген Сілверман. На сьогодні ми будемо говорити про диверсифікацію та стратегії від Рея Даліо. Поїхали. Основна ідея Рея Даліо полягає в тому, щоб в кожного інвестора була не один, а два інвестиційні портфеля – альфа та бета. Про альфу поговоримо трохи пізніше, тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Почнемо з бета. Бета, або ще, як він сам його називає, all-weather portfolio, тобто портфель на слівно будь-яку погоду на фондовому ринку. Так ось суть цього портфелю в тому, щоб він показував позитивну динаміку за будь-яких ринкових обставин. Не супер якийсь там перформанс, не дуже сильно обганяв фондові ринки, десь ішов приблизно так само, як вони. Можливо, там на 1-2% випереджав інфляцію і все. Але був суперстабільним. Для того, щоб цього досягнути, Рей Даліо пропонує наступну стратегію. Виділити компанії, які добре показують себе в різних ринкових обставинах. І диверсифікувати таким чином, щоб у вас було в рівній мірі самі різні компанії. Як два найбільших фактори, які впливають на фондові ринки, він пропонує зростання економіки та інфляцію. Таким чином можна всі компанії винести в такі 4 квадрата і поділити за такими критеріями. Акції, що добрий перформанс показують під час зростання економіки, зростання ринку, які показують добрий перформанс під час спаду економіки та періодів, коли економіка охолоджується. А також компанії, які показують гарний перформанс, коли інфляція зростає, і компанії, які показують гарний перформанс, коли інфляція падає. Розподілити всі компанії в своєму портфелі за цими чотирма показниками. В кожну з таких категорій інвестувати по 25% цього портфелю, тобто в рівних абсолютно долях це розподілити. В такий спосіб, які би не були ринкові умови, там зростає економіка, зростає інфляція, зростає економіка, інфляція падає, економіка падає, інфляція зростає. Будь-що, у вас по-любому будуть такі компанії, які показують гарний перформанс в цих економічних умовах, а також такі, що показують частково непоганий перформанс в таких На такому ринку, в таких ринкових обставинах. В такий спосіб ваш інвестиційний портфель буде завжди йти плюс-мінус разом з фондовим ринком, разом з індексами, можливо, трошки їх в деякі роки випереджати. За словами Рея Даліо, така стратегія має дозволити один раз формувати портфель і тримати його протягом 100 років. Ну, стосовно сторічного інтервалу, поки що якби цю стратегію ніхто не перевіряв, проте його портфель, от такий all-weather portfolio, працює вже 33-й рік, і за 33 роки у нього було всього 3 збиткові роки, причому один з них це було одразу після рецесії від 2008-го, коли ринки відновлювалися набагато швидше, ніж він очікував. І то в нього тоді це був не прям якийсь там провал, це там просто вони показали невеличкий мінус, і то на наступний рік вони і компенсували і той мінус, і ще зверху заробили. Другий його мінусовий рік був в момент ковіду, бо тоді збіглися всі негативні ринкові обставини, і знову ж таки на наступний рік його цей All-Weather Portfolio показав плюс 18%, тобто покрив абсолютно всі збитки і ще й заробив кошти. Про третій мінусовий рік не знайшов інформації, тому не скажу про то. Так ось, получається так, що навіть на інтервалі в більш ніж 30 років такий портфель показує хороші, непогані результати. Це якщо ми говоримо про стабільний портфель, який один раз витратили багато-багато часу. Я вважаю, що можна і 3 місяці, і півроку витратити на такий аналіз компаній. Один раз сформували і тримаєте його десятиріччями, або там до виходу на пенсію, вже там залежно від ваших фінансових цілей. І друге портфоліо, власне, альфа-портфель, який вже має на меті обганяти фінансові ринки, обганяти індекси, показувати кращий перформанс. І тут вже, звісно, потрібно активно керувати цим портфелем, тобто постійно робити аналітику, постійно відкривати і закривати позиції. І суть цього портфелю в тому, щоб у вас було невелика кількість, тобто 15-20 позицій, але основна ідея в тому, щоб ці позиції були настільки диверсифікованими, щоб кореляція між ними прагнула до нуля, або взагалі була нульовою. Ну, такого досягнути достатньо складно. Тобто, чим менша кореляція між компаніями, що знаходяться в вашому портфелі, тим менший ризик. При тому, ви, позбавляючись ризику, не позбавляєтеся прибуткової частини. Якщо навести протилежний приклад, у вас 20 компаній, всі в одному секторі економіки, допустимо, в енергетиці, в нафті. Ціна на нафту впала, впала ваша компанія, окей.
Або у вас всі компанії в авіаіндустрії. Наступив ковід, з літаками, з авіавиробниками і авіаперевізниками дуже великі проблеми. Ви отримуєте, хоч у вас типу і диверсифікація 20 компаній, але в них всіх дуже, дуже велика кореляція одна між іншою. В такий спосіб ви хоч ніби за кількістю компаній диверсифікували, але оскільки компанії мають дуже високу ступінь кореляції одна між одною, то ви отримаєте мінус. В той самий час, якщо у вас в портфелі компанії з нульовою кореляцією одна між одною, то виходить, що у вас, що би на ринку не відбувалося, у вас все одно будуть компанії, які будуть зростати, так само, як і будуть компанії, які будуть падати. Але ризик саме пов'язаний з тим, що ви попадете на якісь негативні події, які зачеплять більше, ніж одну вашу позицію, майже нульовий, ну, тобто пропорційний кореляції між вашими позиціями. В такий спосіб ви зберігаєте якісні компанії в своєму портфелі, тобто зберігаєте свою прибутковість, але позбавляєтеся за рахунок майже нульової кореляції, тобто за рахунок справді класної диверсифікації, майже позбавляєтеся ризику. Ну, звісно, неможливо ризику позбутися повністю, але там десь в районі 80% ризик зменшується. Якщо вам цікаво, до речі, як саме цей розрахунок поводився, чому саме 20 компаній і як саме вони саме на 80% зменшують ризик, ось тут буде посилання на наш, ну, точніше, QR-код на наш телеграм-канал, там, де я це все детально розбиратиму. Також, якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях під цим відео, я там вам теж відповім на ці питання. Також під цим відео одразу в першому ж коментарі буде посилання на наш телеграм-канал, там, де, ну, як я вже сказав, я більш детально це розбираю прямо з формулами, з розрахунками, тому обов'язково підписуйтеся, в нас там вже більше тисячі читачів. Так ось, виходить, якщо підсумувати, за стратегією Рея Даліо у вас має бути два інвестиційні портфеля. Перший – бета, який приблизно торгується так само, як ринки, і адаптований під будь-які ринкові обставини, і під будь-які ситуації на фондових ринках, які можуть трапитися за наступні десятиліття. І портфель альфа, яким ви керуєте вже активно, в який ви підбираєте компанії на основі вашої щоденної аналітики, там, читаєте цей 10K Form Report. Якщо не дивились, до речі, відео про 10K Form, ось посилання, будь ласка, клікайте, дивіться, дізнавайтеся інформацію, як аналізувати фундаментальні показники компанії. Ось. І основна ідея цього альфа-портфоліо в тому, що ви додаєте туди тільки ті компанії, які мають майже нульову кореляцію одна між одною за тривалий історичний період часу. В такий спосіб ви зберігаєте свою перспективу до зростання, до прибутку, але дуже сильно зменшуєте ризик. В такий спосіб ми проходимо до того вислову, про який ми говорили на початку цього відео, що диверсифікація – це святий грааль. Тобто ви не зменшуючи потенційний прибуток, дуже сильно зменшуєте потенційний ризик. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал, також підписуйтеся на наш телеграм. І пишіть в коментах, чи вам взагалі цікава така тема. Якщо цікаво, можу зняти детальніше про риск-менеджмент. І до зустрічі в наступних відео. З вами був Євген Сілверман. Всім па!